Вітаю, друзі! Ну що, день розпочинається, сів в машину, машина прогрівається. А ми з вами трошки поговоримо і поїдемо працювати. В першу чергу відповімо нам на питання, ви ж там під кожним моїм відео пишете, запитуєте, коли ви будете відправляти сою. Ну, будемо відправляти, як я вже говорив <clears throat> і писав, що будемо відправляти на початку лютого. Зараз заїдемо в Моноліт, будівельний наш магазин, я вам покажу, як у нас відбувається процес фасовки. Важимо, там зашиваємо, все, що ми робимо. До речі, кому нужна посівна соя, номер буде закріплений в коментарях, звертайтеся. І, звісно ж, потім поїдемо на фермерське господарство, покажу вам, як у нас відбувається. Там уже повним ходом ми віємо соняшники, ремонтуємо наші сівалки, визначаємося, що нам робити з токарним станком, ніяк не можемо визначити, <laughs> визначитися, що робити. Будемо, мабуть, телефонувати Юрі, е- телефонувати тим хлопцям, які обіцяли, обіцяли нам зробити станину. Ну, поки визначаємося. Ремонтуємо машину е- нашу, то що хлопці їздять на роботу. Ну, коротше, така. Всі процеси роботи потихеньку движуться, займаємося. Ну, що вам трошки зніму, покажу. Так що залишайтесь на каналі, слідкуйте за нами. Не забувайте нам вподобаєчку, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. І їдемо працювати. Так що машина вже практично прогріта, поїхали. Так, почали потихеньку фасувати сою ми, бо ви там запитували, коли ми почнемо відправляти сою. Оце все нафасована соя у нас. Мішечки по сорок кілограм. Привіт, Ігор. Хоч покажу, як цей процес відбувається.
Здравствуйте, Олег.
Да, Анатолій Володимирович, доброго дня. Що там, виходить?
Да.
Завтра треба буде машину ще не вести, да? Чи на завтра хватить?
На завтра нам хватить, я думаю. А то подивимось, я вечором, якщо що, перезвоню.
А.
Ну, думаю, що сьогодні ми два зробимо це сто відсотків, ну, останеться на завтра шість, якраз нормально.
Ну, да.
Ух ти.
А післязавтра треба.
Да, чуть на машинку не наступив.
А післязавтра треба буде вести на післязавтра.
Це ще ж маленькі мішочки не фасували, да? По двадцять кілограм.
Ще маленький взагалі не робили. Поки приказ робити здоров'я.
Та ні, ну так же ж по сорок, кому там сто кілограм, треба ж два по сорок, один двадцять додати.
І ще двадцять не робили. На боки.
Процес розфасовки.
На боки туди-сюди. Ну, а так, туди-сюди отак.
О.
А, стоп, стоп, стоп. Та трещина невелика. Ще чуть-чуть. Хорош. Хай. Не опускай. Не треба опускати. Піднімеш. Та хіба підніми трохи ще. Хорош. Поки хай тоді вже бере підніме.
Надо ж показати, чуть показати весь процес.
А що там таке? Примітивно все. Це все примітивно.
Так, щоб ви знали, скільки ж тут у вісах. О. Так, сорок. Сою. Побачили, яка буде. Все, вас зашиваємо. Мені самому цікаво ж хоч подивитися, як воно все це відбувається. Машинка моднява. І все, да?
Да.
А чим воно відрізає? Там в машинці є ножик, да?
А там, да, там є. Отсікатель.
А.
Опа. О, така соя. Все, куча в кучу, да? А, там отак, о. Працює. Так, ладно. До речі, прийшли аналізи. Енергія від дев'яноста чотирьох, від дев'яноста чотирьох до вісімдесяти восьми і схожість від дев'яноста п'яти теж до вісімдесяти восьми. Ну, як я й говорив, я називаю по нижніх показниках, як вам і казав, вісімдесят вісім енергія, вісімдесят вісім схожість. Максимальна енергія дев'яносто чотири, схожість дев'яносто п'ять. Іди сюди. Де там мій заказ?
Доброго дня.
Доброго дня. Так, а що тут Саньок? Ага, його немає. Ага, вже бачите, плітка лежить. Оце у нас буде така плітка на колоні. Бачите, нічого. Щось Дім, щось Саньок так довгенько нам робить. Прого...
То зато якісно.
Да, проголодаєте, всю столову нам робить довго. А де він, кстати, є?
Та були, м, напевно, на обіді.
Ну да, та я думаю, він вже доложив. Ну нічого, я думаю, зробиться. Ладно, поїхав. Та дай Бог. А що це вони заказали, Дім?
Там щоточкою, сверла з щоточкою.
А, і все? А, понятно. В магазин? Надо було в магазин заїхати. Забрать запчасти на четверку ремонтируем.
Це у нас такі задачі. Стоять, зараз заїхати в автомагазин. Все взяти. Так. Все, їдемо. Так, доїхали ми з вами до бази. Привезли запчастини. Зараз запчасті заберемо, ось вони у нас лежать. І йдемо до хлопців. Що ти пілікаєш? Так, Саньок у нас кидає соняшник. Віє. Зараз підійдемо до нього. Так. Да, паличка є. Не без того. Ну, пиль відбираємо. Саня буде ще добирати. Потрошку куча двигається. Зараз Саньок підгортає. Ось такий отход у нас іде. Ще і сам подивлюся і вам покажу. Трошки. Чує, Сань? А той, що ми багато відходу йде? Лесю пилюзі привіт. Скільки це мішок, скільки десь навіюєш, ковшів?
Е, ну, це цілий день його.
Мішок цілий день, да? Ну, а за день скільки ми тонн тридцять-сорок віємо.
Та так.
п'ятдесят днів, да? Десь тридцять-сорок, да? Ну, а тут же десь, ну, скільки, з півтони десь відходить, да?
Та так, грам чотириста може.
А, відходить, да. Ну там, де соняшника нема, так, пиль в основному.
Нема.
А пиль куди? Десь віддільно йде?
Ну, ось мішок стоїть.
А, іменно чисто пиль, да?
Да, да, чисто.
А, а це таке воно, що може на переработку, на пелети піти.
Да.
Там таке бита семечка, дивлюсь, така мелка, да?
Да, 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 да.
А це ти так підгорнув, поки навіюєш, потім вивозиш, да?
Да, да, да.
А. Бо я вам показував, як у нас пиль. А, ось бачите, що? Ну, це пилюга. Чисто пиль.
Соняшник сипеться, віємо, пиль сюди, відходи шнеком туди. Як там набирається куча, перевозимо в другий склад. Коли появиться отут місто, будемо сюди тоді сипати, віять і сюди під стіну сипати йти. Ну, поки тонн двісті треба буде вивозити в той склад. Да, палим солярку трошки, звісно. Манітушка працює практично цілий день. Загружає в зіла, зіл використовуємо як бункер. І ось сюди поки вивозимо, бачите, під стіну. Ну, я думаю, лежатиме, правильно? Все буде нормально. Головне відібрати від пилі. І вона буде, пиль зараз охолоне, воно на вулиці морозець. Пиль одібрали, трошки одібрали там бите. І я думаю, лежатиме, поки ціна буде. Бо я там видивлюсь ваші відео, там знімаєте, показуєте, то піднімається соняшник, то падає. Ну ми поки, зараз, напевно, перевіємо і хай поки полежить. Почекаємо. Почекаємо, а може ж таке буде ціна, правильно? Так, ідемо до хлопців, вони там четверку роблять, сіялки роблять. Зараз вам покажу, що у нас тут відбувається на базі. Нічого дуже такого нового я вам не покажу. Ну, так. Потихеньку, помаленьку, поки є можливість, двигаємося. Чого і вам бажаю, потихеньку двигатися. Щось робити, щось думати, щось сіяти, як все це робити. Ціна є, нема, жити то як то треба, правильно? Нічого. Працювати, думати трошки головою. Щось дивись та й придумаємо, да? Не пропаде. Я теж так думаю. Забираємо. Прокладку не пожмакати. І оцей кульочок забрати.
Доброго дня. Кому? Запчастини, дивись, прокладка. Це теж. Ну. А що так мало запчастей?
Та це ще тільки начало на півдня.
Да. Така коробка, що все, все прям живе, нічого тут не треба робити.
Завтра основні будуть.
Та це стару розбираємо зараз, щоб в эту.
А, це стара.
Ну, бачите, тут одна паранітова, одна така.
Така вона ціла коробка, да? Та, що стояла на цій, да? Така, що взагалі навіть нічого не буде міняти на ній.
Нічого, шестерню з тієї коробки все одно розібрана, поставила.
А, а ти ж казав, синхрон треба там.
З тієї от шестерню.
Та, теж живе там усе, да?
А ти вже розковиряв його чи ні?
Та це той же ж.
Зараз полуося повністю передок, бо вона вже відпрацювала, будь здоров. Так, це всі наші запчасті з коробки.
А це твій тепер, да, угол?
Первичний, да?
Ну, що ти вже
Буржуйка гріє, тепленько.
наділи, бачиш, неправильно. Тут шайба тарілочкою, вона должна придавлювати. Бачиш, шайба видно, на ту сторону. Наоборот, да, її треба роздавити.
Ну, так то зніметься все.
А отой вал твій.
Если п'ятий,
Просто якщо ти поміняв оцей і отой, по-моєму, в парі поміняв.
Ну так там четверта ж то хороша, можна поставити звідтіля.
Що це у нас ще за білий? То якийсь був один кіт, це другий якийсь кіт.
Та це ж.
Три, три.
Ні, це та, що їх сюди приводить, блядь.
І вилки там хороші, там спалені.
А.
І ті вилки оті ставили, да?
Да.
А на п'яту. Де п'ятий вилка?
Воно ще й подача нормальна, да, Сань? Ну, а скільки десь тона минут за десять, да? Ну, тона ще скільки це, ну, віє отак, от таким потоком. Ну, ковш за скільки віє?
О, там минут двадцять, наверное.
Ковш, да? Це тона минут двадцять, да, получается? Ковшу десь десь около тони. Так, а що у нас тут, бачите? Води. Там мелочь. Так, нормально, бачите, подає. Мусор іде нормально, а ну. О, та сипе. Бачите. Раз і ось. Уже пахне олією. Ну все, буду їхати. Уже на дворі темніє. Вже десь начало п'ятого. Ну, бачите, вже чотири часа, а ще на, на вулиці не темно. День більше. Скоро весна, скоро посівно. З чим я вас і вітаю, да? Скоро будемо сіяти. Так що всім пока. Не забувайте нам вподобаєчку, не забувайте там підписуватися обов'язково. До нових зустрічей.